Просто таке враження, всі сплотились проти України, і України один на один, ще ми самі з собою, ще ми самі з собою серемся. Типу, так як українці це сруться між собою в соцмережах і так далі. Ну, я такого ще ніде не бачив. Типу, наприклад, кожна там зірка шоу-бізнесу чи якийсь новий кліп нереально відкрити в Тіктокі чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. За що, про що, я взагалі не розумію. Ну, може, накипіло нам всім, ну. На жаль, так, нам треба об'єднатися, сплотитися. От того і кажу, приходьте до нас на день відкритих дверей, там буде пряма трансляція, я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн заробляти там від 100 тисяч гривень на місяць. Безкоштовне навчання вам дам, порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас, поняли, йти. От, ну, просто що у вас є така можливість, і подарунки обов'язково подаримо. Айфон, айпади і так далі. Коротше, ви це все побачите. Зрозуміло, от така для вас буде в прямому ефірі реальна можливість і трансляція. Думайте наперед, бо новини, ну, ви знаєте, мій оптимізм, який, як я завжди намагаюся якось захистити і дати надію, і вона все рівно залишається, я все рівно вірю в краще, але краще підготуватися зараз побільше, щоб не оказатися в абсолютному просаке, якщо що. А ми вже побачили, життя нас навчило, що статися може в будь-який момент, що завгодно. Тому будьте обачні і зустрінемося за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.